Півночі я думала над тим, яке зняти відео про Winx. І ось яка ідея мені прийшла. Земне життя Bloom. Привіт, я Alex Russo. Якщо ти ще не підписався на канал, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Я знаю, що мене не було цілий місяць. Ви знаєте, що я займалася навчанням, потім довго дивилася аніме і хотіла зняти про них відео. Але потім різко передумала і вирішила повернутися до Winx. Сьогодні в цьому відео я прийшла з тим, щоб порозмишляти на тему, як жилося би Bloom на землі, не ставши вона феєю. Яке було би життя Bloom, не ставши вона феєю, а залишилася звичайною дівчинкою з мрією стати феєю. Давайте розберемо це детально. Її дитинство схоже на дитинство більшості земних дівчаток, які люблять своїх батьків і бачать від них тільки турботу, любов і ласку. Вона навчається в звичайній школі, вивчає такі предмети,